Вітаю вас! Це телепроект Україна аграрна та я, його автор і ведуча Альона Новічкова. На сьогодні соняшник залишається однією з найприбутковіших культур, яка дозволяє вести рентабельну агробізнес багатьом українським аграріям. Тож запрошуємо вас на першу полійну конференцію компанії Сінгента, на якій розголосять секретні матеріали щодо новітніх технологій вирощування соняшнику. На думку провідних науковців, існують дві дуже важливі складові успіху в рослинництві: перше це потенційний склад гібриду, і друге це технологія врущування насіння. В портфоліо компанії Сінгента спостерігається дуже добрий симбіоз цих двох складових. У багатьом аграріям, які взяли участь у першій олійній конференції компанії Сінгента, яка відбулася в Одесі, була надана чудова можливість дізнатися з вуст професіоналів, усе для того, аби можна було підвищувати і врожай, і збільшувати прибуток. «Секретний файл южного регіону – це, звісно, наша сама команда. Це люди, які працюють з вами в полях, це люди, які приносять вам нову інформацію, це люди, які завжди ідуть з вами в боротьбі за ваш урожай. Тож усім зрозуміло, що на сьогоднішній день соняшник одна з найприбутковіших культур в аграрному виробництві України. І у зв'язку з високим рівнем рентабельності цієї культури останніми роками відбулося значне розширення посівних площ. Україна є второю країною в світі по Як ви бачите, В прошлом році було 5,5 мільйонів гектарів. Це, це не статистика, Ніхто не знає сколько. 7,2 гектар і а, третя страна в по розвозку подсолнечника це Аргентина. Аргентина ще шість років тому була світовим лідером. Площадь в Аргентині під подсомушником було 4,5 мільйона гектар. Що случилось? Соя фактично викиснювала подсолнечник. З наукової точки зору потрібно зменшувати частку посівних площ, але при цьому не знижувати валовий збір культури. А це можливо лише за умови підвищення врожайності, тим паче, що сприятлива світова кон'юнктура позитивно впливає на інтенсифікацію виробництва цієї культури. Прошло на до Україна проїздила боля пісні мільйона тон. Шита рекорд рекорд тощо пройшло, я говорив в Україні за последні шесть сім'ї. Пройшла революція во-первых. В Украине есть достаточно, даже больше чем надо производственных мощностей для переработки самого подсолнечника, что действительно стимулирует внутренний спрос и цену стабильно. Плюс Украина сейчас занимает в пределах более 25% в мировом масштабе по экспорту подсолнечного масла. Это номер, номер один страна. Я сказал, что в прошлом году был максимум, да? но не ожидается каких-то скачков в плане там, увеличения, потому что на самом деле ареал распространения подсолнечника, где можно разделывать, он достаточно лимитирован. В Украине вообще возможности уже больше нет, более 6 миллионов гектаров, просто будет неправильно. Уж впродовж багатьох років головною турботою спеціалістів компанії Сінгента є розкриття потенціалу гібридів в умовах виробництва у 2014 році. Компанія Сінгента виводить на ринок нове покоління гібридів, що поєднують і високий рівень врожайності, і пластичність, і стійкість до вовчка. Це гібрид Естрада гібрід універсальний і можна сказати унікальний, тому ж обычно гібриди. новым расам заразихи, приспособлены для засушливых регионов и э, хорошие имеют засухоустойчивость, но чувствительные к болезням. То есть это гибрид, генетика, можно сказать, новая, можно сказать, где-то старая, потому что генетически он близок к гибриду Армани. Вот. Если так просто говорить, это улучшенный Армани с, с, новой устойчивостью к новым расам заразихи. То есть сочетает в себе хорошую толерантность к болезням, Хорошая засухоустойчивость. Эстрада для всех очень климатических зон детской области. Будет он подходить хорошо для Николаевской, области фосфора. Этот гибрид отлично адаптирован для условий засухи, для регионов Казио Санай, как мы говорим. То есть гибрид на сегодня очень популярный, продаваемый в Турции, в Испании, там, где действительно главная проблема засухи. Так же, как и эстрада, имеет устойчивость или толерантность к новым разным заразителя. Самая высокая засухоустойчивость, массичность немножко ниже, потенциал урожая высокий, слабое место, так же как и каждого это устойчивость к фомопсису. Вот поэтому для него важно подбирать, то есть его размещать в тех регионах, где минимальный риск поражения фонопсиса. Это гибрид раннеспелый, средний ранний, то есть у него уборочная влажность будет на уровне, скажем, гибрида Санай, в такой же период вегетации. Еще одна новинка, третий гибрид, который мы продаем в этом году, первый год, гибрид Адамджио. Гибрид для технологии Clearfield, он умеренно интенсивного типа, имеет хорошие начальные темпы роста, отличная устойчивость заболевания, то есть фактически для всех зон мы его позиционируем. По уровню урожайности фактически уровень инканиома, но в отличие от неомы он не такой интенсивный, то есть он выдерживает более бедные почвы, менее благообеспеченные почвы, поэтому он интересен именно для степной зоны. Засміченість посівів суняшнику однодольними і дводольними видами бур'янів призводить до суттєвих втрат врожаю. А відтак і до збитків. Цю проблему вирішує виробнича система Clearfield, у якій використовуються і місті гібриди. Компанія Syngenta, яка до речі, першою у світі створила комерційний гібрид «Санай», адаптований до цієї системи, пропонує цілий ряд імі стійких гібридів. «Сінка Фортімі» – це раніспілий кліарфілд гібрид, близький по генетикі гібриду «Енкарокі». Тобто фактично універсальний гібрид, те, що ми говоримо і про «Рокі». З раніспілого сегмента кліарфілд – це найбільш вражайний гібрид. Наступний тобто, гібрид «Олєго» Наверное, вы знакомы с этим гибридом, близкий к гибриду Арена PR. Сочетает лучшие качества арены: это хороший начальный темпы роста, стабильный урожай, пластичность, умеренно интенсивный тип. Рекомендуется, если Одесская область это северная часть, здесь он даст наибольшую отдачу. Ну и «Санай» остается нашим стандартом для условий засухи. Отличает его высокая засухоустойчивость, высокая стрессоустойчивость, пригодность к низкому агрофону, то есть, как, и Казио, он выдерживает низкий агрофон. Хорошие начальные темпы роста буквально стартуют даже в летние сроки посева, темпы роста у него очень сильные. Для класичного сегменту гібридів соняшнику від компанії Сінгента і у 2014 році будуть властиві високий потенціал урожайності і олійності, відмінна стійкість до хвороб і посухи. Найбіль раніспели на збили рані астасаліка і самлука. Раніспелий період вегетації 95-100 днів. Каже, і вторе названня європейське «Санбро». старий гібрид. Фактически с него начиналась продажа компании Сигмента в Украине. Уже, наверное, порядка 20 лет продается. Ну, генетика уникальная. Арена Пир, среднеранний гибрид. Отличает отличная устойчивость к белой гнили, особенно в корзиночной форме. Хорошие начальные темпы роста, хорошая масличность, стабильный урожай фактически стандарт среднеранней группы, с которой мы сравниваем наши более новые гибриды. Делфи также среднеранняя группа, э, срок интакции 110 115 дней. А, один из лучших наших гибридов по устойчивости к болезням, то есть фактически э, лимонный цвет стебля для него характерен тот до упор. То есть это устойчивость к помозу, к помоксису, к гнили, к серой гнили, Фонди действительно в этом году показал себя с самой лучшей стороны. Если мы говорим про отзывы по рекорду, по рекордам фактически они в большей степени связаны с этим гибридом. Мы имеем данные свыше 50 центней, а очень часто 40-45 центнер в хозяйствах на больших площадях получали этого гибрида. Ну на сегодня, наверное, это наш самый, самый лучший гибрид в классическом сегменте. Отличная масличность до 54%. Его очень любят переработчики покупать. Опера. Также старый гибрид. Пластичность, проверенная годами, это действительно про оперу. Гибрид э, экстенсивного типа, можно сказать, выдерживает низкий агрофон, приводит для внимания, до любой технологии, имеет хорошую зацепоустойчивость и устойчивость к болезням. У зв'язку із зростаючою потребою у корисних для здоров'я оліях підвищується попит на високоолеїнову олію соняшника. Попит формується в основному країнами Євросоюзу. для виробників соняшнику в Україні. Це унікальна можливість одержати додатковий прибуток із кожного гектара без додаткових витрат, а також застрахуватися від коливань цін на продукцію. Ціна на товарний подсонучник не може ставатися з полісом. Поэтому важна цю прибульність да, для подсомушника, яка була да, дійсно підтримувати е, максимальну рентабельність. І як один із варіантів. Выход – это выращивать высоколиновый подсолнечники. Плюс, э, есть громадный спрос в европейских странах, в первую очередь в странах Западной Европы. Мы ожидаем, что к 2020 году то есть дополнительный спрос на высоколиновое масло возрастет на миллион тонн масла. То есть где вас делают? В, в Украине, в России. Это странно идеальная да, для подсолнечника. Компанія Сінгента запровадила спеціальну програму, в рамках якої пропонує високопродуктивні гібриди і професійну систему захисту високоолеїнового соняшнику, а також повний супровід його вирощування. Ми продаємо наші сіміна, нашу технологію. Сіміна фактично, ті гібриди, які у нас існують, різниця між класичними і високолінами немає врожайності. Тобто, не важно, ви зробите високоліновий чи класичний, урожайність теж стажі. А, мы предлож, предлагаем технологию, обучаем да, производителей, как правильно сделать высоколиновый подсолнечник. Мы находим переработчиков, которые покупают по премиальной цене высоколиновый товарный подсолнечник, которые перерабатывают в Украине и экспортируют в Европу по премиальной цене. В итоге все в выгоде находятся. То есть, производитель зарабатывает дополнительные Якщо так посчитати, в средні платиться обічна премія за тонну високоліного підсолнешника в пределах 30-40 долларов в зависимості міста розположения. Тобто, якщо средньо вражає 2,5 тонни, то 70-80 дополнительно ви получається. Приток посолих затрат нет такі. Сінгента є лідером як в традиційному, так і у високоолеїновому сегменті соняшнику. Цей тип соняшнику виведено традиційними методами селекції, і генетичний потенціал вмісту олеїнової кислоти у ньому найвищий серед усіх олійних культур до 95%. Середньостиглі гібриди НК Ферті та Тутті компанії Сінгента є чемпіонами серед високоолеїнових, бо дають відмінний врожай цінної олії. Многие из вас его знают, он продается уже, наверное, лет 8-9 на рынке. Это близкая конвертация гибрида Брио. То есть это гибрид интенсивного типа, приводе для высокого агрофона. Засухоустойчивость его средняя или ниже средней, то есть он не для засухи. Пути — новый гибрид, фактически массово продаем его первый год в этом году. Гибрид продается в России уже, наверное, три года. Да? Отличные результаты. И фактически тот, кто занимается высоколиновым подсолнечником, раньше сеял ферки, переходит на гибрид Крути. Гибрид более пластичный, более стабильный по урожаю. Потенциал урожая немножко выше, чем ферки. Ферти. Ну, я бы сказал, это очень успешная конвертация и Высокое содержание алиновой кислоты, высокая урожайность. На сьогоднішній день в Україні закупівлю і переробку високоолеїнового соняшнику здійснюють потужні міжнародні компанії, які зацікавлені у створенні стабільної сировинної бази для виробництва високоолеїнової олії. Наші условиях, наших широтах, фактично ну, проект вже практикує компанія багато років в Україні. Наскільки я знаю. Ні, разу не було ситуації, щоби не проходили по полінової кислоти. Але для цього в процесі вирощування високоолеїнового соняшнику необхідно дотримуватися і відслідковувати надважливі чинники, які особливо впливають на вміст олеїнової кислоти. Затизнення польсой рекомендується пространна ізоляція, контроль борги, перевозки, періоских я би добавили і смішування та до Если мы практикуем поздние сроки посева, соответственно, период после цветения налива зебра смещается у нас на более холодный период года, то есть, допустим, на сентябрь месяц, там уже возможно падение ночных температур, поэтому мы практикуем оптимально ранние сроки посева для высыхания З 2014 року компанія Сінгента пропонуватиме аграріям комплексне вирішення проблеми вовчка і буянів у посівах соняшнику, високоякісне насіння, імі стійких гібридів та гербіцид Каптора. Аграхі це той інструмент, за допомогу якого ви отримуєте найкраще врожай. Тепер більш, більш детально про наші сервіси. перший це під експертиза. Під експертиза посівного матеріалу, рослинного матеріалу. Що головне це складання з експертами рекомендацій щодо підбору Тобто У вас є посівний матеріал, ви відбираєте зразки, на до лабораторії і вам приходять рекомендації. Ви описуємо, що є стільки відсотків якогось бронеграфу, такий ступінь проростання насіння, і можна, яким продуктом краще працювати. Причому, як правило, це не один, а вам дається параді продуктів, які забезпечать якість. Але діагностика. Діагностика інфекційних хвороб за допомогою методів молекулярної біології, проведення моніторингу фітосанітарного стану посівів. Тобто, коли вже насіння посіяне, зійшло, і в полі ми бачимо певні проблеми, тобто і шкідники з'явилися, або якісь хвороби, технічні експерти надають вам кваліфікаційну допомогу для того, щоб визначити, які це саме видні, яка це саме хвороба, і відповідно від цього підібрати продукт, який максимально буде працювати про теж і з цього року біологічна індикація після дії гербицидів. Тобто, якщо у вас є якісь сумніви на рахунок гербициду, які внесли минулого року, ви підозрюєте, що можливо якась є після дії, Ми надаємо вам сервіс. Мим чином учасники першої олійної конференції компанії Сінгента, яка відбулася в Одесі, змогли впевнитися, що технологія вирощування як традиційного, так і високоолеїнового соняшнику, потребує ретельного підходу до вибору гібридів, обробітку ґрунту, внесення добрив, строків посіву, обробки насіння та внесення засобів захисту рослин, цею конференцією е, особисто я задоволений, тому що е, я зрозумів, що що все-таки, за допомогою компанії Сінгента, може бути вже серйозно на теренах України займуться вирощуванням високоолеїнового соняшника для виробництва олії. Дійсно, на просту олію, так сказати, якби попит падає, а на олію із високим містом оліїнової кислоти попит збільшується. Вмілий вибір технології, правильне обрання необхідних препаратів захисту, ринок збуту та співпраця з компанією Сінгента дають змогу аграріям одержувати стабільний прибуток за будь-яких погодно кліматичних умов. Я вже два роки як використовую їхні я, і Я скажу більше того, мені цього времени було достатньо, для того, щоб зрозуміти, наскільки дійсно у них рівень сім'ян… конкурентный с другими семенами подсолнечников. Предложений очень много по подсолнечнику, но я скажу, что второй год подряд я убеждаюсь в том, это без никаких там преувеличений, что их семена самые конкурентные на рынке предложений. Я для себя, по крайней мере, этот вывод сделал. И я выращивал их, я считаю, самые передовые сорта, это конди. Это Армони, это Оперу. Я выращивал в, по интенсивной технологии это э, Армони и Конди. Получил, соответственно, э, 37,40. И, и Оперу получил э, 31 центнер с гектара. Это экстенсивная технология, то есть по более бедным площадям. Що я, княжна по цим площадям абсолютно доволен. Тож у ці весняні дні, які як відомо годують увесь рік, селянину варто уважно обирати те, чим він засіватиме землю. Пам'ятайте, завдяки інноваційним селекційним досягненням саме соняшник компанії Сінгента поєднує в собі не тільки відмінну стійкість до посух та хвороб, а й є визнаним еталоном урожайності технологічності та олійності.